Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Орієнтовні втрати противника станом на двадцять п'яте лютого склали вісімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять особистого складу, десять тисяч сто вісімдесят два танків, двадцять одна тисяча сто шістдесят вісім бойових броньованих машин, двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят дві артилерійські системи, тисяча двісті дев'яносто дев'ять ер ес зе ве, тисяча вісімдесят три засобів Пе Пе О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять шість тисяч сімсот шістдесят сім Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, крилаті ракети три тисячі шістдесят чотири, кораблі двадцять вісім, підводний човен один, автомобільна техніка та цистерни тридцять вісім тисяч п'ятсот вісімдесят два, спеціальна техніка три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять. За добу було відмінусовано п'ять танків, одинадцять броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, засобів Пе Пе О два, спеціальної техніки два, сто тридцять вісім автомобільної техніки та цистерни, сто двадцять два Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня і тисяча триста особистого складу частково або назавжди виведено з ладу. Слава нації! Слава героям!